Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогоднішнє відео – це вступ до мого спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Цей проєкт придумала я і запросила дівчат-блогерів або просто в'язалочок, які е, хочуть пов'язати в компанії, хочуть розіграти призи до своєї компанії в чат-канал в Телеграмі. Умови цього спільного проєкту я вже розповідала раніше, але зараз я нагадаю, якщо ви ще не чули. В цьому проєкті є три номінації. Проєкт придуманий спеціально для дівчат, які за час війни настільки поглинуті благодійністю, заспокоєнням сім'ї, дітей, тривогами, вимиканнями світла і будь-чим, і просто таки забувають самі про себе. Ми, все ж таки, ми жінки, ми дівчатка. І як не крути, нам хочеться бути красивими, хочеться бути коханими, хочеться бути незрівнянними. І хто, як не ми самі по нас, <laughs> про нас е, подбає. От я і придумала такий проєкт, в якому ми самі про себе подбаємо. І в першій номінації, яка називається «Все краще собі, коханій, бо я в захваті від свого, свого існування», ми будемо використовувати щось, про що давно мріяли, пряжу. Або вона має бути дорога і така незрівнянна, або якась така, яка давно хотілося, і ми все відкладали. Можливо, вона навіть у нас є, але ми все не могли докласти до неї рук. І от в цьому проєкті ми беремо цю пряжу і починаємо в'язати. Починаємо в'язати, насолоджуватись тим, що ми робимо для себе те, що давно хотілося. В другій номінації, яка називається «Сама собі дизайнер», е, прагніть до досконалості, будьте як я, е, в цій номінації ми не будемо ні в кого підглядати, ми не будемо нічого списувати, ми будемо фантазувати. Е, можливо, комусь насниться якась неймовірна модель, як мені. Мені дуже часто сняться нові придумки мої. Я не завжди їх можу втілити, але мені дуже часто щось сниться, що я б хотіла зв'язати. От. І я маю надію, що дівчата проявлять себе як дизайнери, не побояться, а зроблять щось своє, нове. І я вже знаю, що є бажаючі. І в цій номінації можна е, пофантазувати і зробити щось дизайнерське не тільки для себе, а й для когось, е, кому планували. Третя номінація не, невиправна. Ця номінація е, невиправна, головне не бути ідеальною, а е, бути самою собою. В цій номінації вже раз ви прийшли до нас, раз ви хочете в'язати, але по якимось обставинам ви не можете в'язати для себе, ви не можете проявити свою бурну фантазію з якихось причин, а хочете пов'язати з нами і хочете поборотися за призи, то в'яжіть, що хочете, будь-що, аби в задоволення. От такі у нас номінації. Але невиправною може бути навіть той, хто завжди в'язав тільки для себе і міняти нічого не хоче. Це також невиправно. Ось такі номінації. І сьогодні я хочу сказати, що буду в'язати я і в якій номінації. Це ж вступ в проект. От я і підходжу до проекту з е, ідеєю. І планую я, а, ще я забула сказати, що проект буде продовжуватись два місяці з сьомого січня по сьоме березня. І до восьмого березня у нас хтось має от бути з подаруночком. Можливо, не отримати, але вже знатиме, що подаруночок його. От. І в цій, в цьому проєкті за два місяці я планую зв'язати дві речі. Не знаю, як це в мене вийде, бо в мене ще ж, ви бачили, багато спільних проєктів, їх аж сім, але я буду наполегливою. І перша річ буде ось таку пряжу подарувала мені подружка. Пряжа з шишибриками. Ось така. І я думала, коли вона мені її дарувала, я думала, в мене є до неї компаньйон. В мене був меринос на шовку, саме такого кольору, бордо. А шишибрики тут двох кольорів, червоні і сірі.
Гарно камера передає, от ви бачите майже таке, як воно як і є на, насправді. Ось так. О, і коли я полізла до своїх загашників, я побачила, що в мене всього лиш двісті сімдесят грам тої пряжі. В прямому ефірі, в стрімі, я показувала, яка пряжа у мене була, і мені її, звичайно, було мало, і я докупила, вирішила докупити. Хоча я давала собі слово, що до кінця війни я нічого не купуватиму, але якщо я не докуплю ту пряжу, я не зможу зв'язати собі светра. А мені хочеться. Якщо я не зможу собі зв'язати светра, образиться подруга. Ну, можливо, вона не образиться, але це буде не надто гарно, що вона мені подарувала пряжу, а я не в'яжу. Звичайно, можна зв'язати пізніше, але шишибрики – це така річ, вона сьогодні в тренді, а завтра я буду як курка общіпана в цій <laughs> шибровій одіжонці. І тому я вирішила, що я маю докупити собі пряжу. Яку пряжу? Меринос. Там у мене меринос на шовку, а тут меринос. І я її знайшла, вірніш, мені допомогла допомогти, помогла знайти подруга. І я купила пряжу. От. І на сьогоднішній день, ось на цьому конусі була пряжа, вона була, її тут було чотириста з лишнім грамів. Я її вже перемотала, змотала з тією пряжею, що в мене була на шовку. Ось такі е, великі клубки я її перемотала. Ось така у мене буде пряжа. От. І більш того, е, я її навіть вже почала в'язати. Ось в мене буде такий е, воротник. Ось такий широченький. Воротник буде без шишибриків, а далі, а далі ви вже побачите, що буде пізніше. То ось і все. Отакий початок роботи. Але я мрію, що я іще, це в першій номінації, це пряжа, про яку я мріяла, яку я вирішила докупити. І я зараз цим задоволена. І от в первій номінації я буду в'язати цей светр. Це те, про що я давно мріяла.
Ну, з осені я вже хотіла зв'язати собі такого светра. Тому це перша моя номінація. Що я буду в'язати в другій номінації, а я саме другу хочу вибрати, дизайнерську, я поки що не скажу. Хай буде цікавіше. У мене також давно заготовлена пряжа, вже вона змотана в клубочки. І я хочу, також я придумала вже виріб, мені хочеться дещо зв'язати і показати на ваш розсуд. Але зараз я поки що промовчу. На оцей светрик я буду знімати, ну, можливо, не майстер-клас, але я буду розповідати, що я роблю, як я роблю, і якщо вам сподобається ця річ, то ви зможете її повторити по якимось моїх підказках, як, як я, звичайно, роблю. Якісь етапи. Я все не буду попетельно його розписувати, але ось, ну, як, як зазвичай, от як я робила е, хибну кетльовку. От я розкажу, як я робила хибну кетльовку. Якщо ви вже вмієте, вам це не треба, але якщо ви початківець, то ви подивитесь і зможете зробити. Як я буду робити реглан, він у мене тут має бути незвичайний, хоча я тільки планую, а що в мене вийде, не знаю. Ну, коротше, побачимо. Гарно? <laughs> Так, на цьому вступне відео моє закінчується. Побачимось через якийсь час. За умовами спільного проєкту ми маємо звітувати не рідше, ніж раз на два тижні. Але можна і частіше. Тому що, тому я вам не обіцяю, що я надовго пропала з цим светриком. Бо в мене, коли е, хочеться, е, горить, то я можу і за недільку зв'язати. Пам'ятаєте, в мене там є светрик, який я зв'язала за три дні. Тому я дуже маю надію, що я його зв'яжу швидко, не довше, чим за, ніж за неділю. Але м- побачимо. Побажайте мені удачі, підпишіться, поставте вподобаєчку, дзвіночок. Не забудьте зайти ось сюди, там весь перелік дівчат, які приймають участь на сьогоднішній день, приймають участь в цьому С П. А ще до С П можна долучитися на протязі усіх двох місяців. Головне – встигнути зв'язати річ. За три дні, пам'ятаєте, можна.
І встигнути, щоб показати її на розсуду, <laughs> на розсуд суддів і прийняти участь у розіграші. Тому я всіх чекаю, всіх запрошую. Посилання на телеграм-канал тут. І зустрінемось. Па-па!